Всім доброго ранку! Дорогі брати та сестри, сьогодні, в четвер, 16 травня 2024 року, читаємо Євангеліє від Іоанна, глава 5, вірші з 24 по 30. Аминь, аминь глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй пославшему Мя имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Аминь, аминь глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия, и, услышавше, оживут. Якоже бо Отец имать живот в Себе, тако даде и Сынови живот имети в Себе, и область даде Ему и суд творити, яко Сын Человечь есть. Не дивитеся сему, яко грядет час, в оньже вси сущии во гробех услышат глас Сына Божия и изыдут, сотворшии благая в воскрешение живота, а сотворшии злая в воскрешение суда. Не могу Аз о Себе творити ничесоже, якоже слышу, сужду, и суд Мой праведен есть, яко не ищу воли Моея, но воли пославшаго Мя Отца. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова Мого і вірує в Того, хто послав Мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І Він дав йому силу чинити і суд, бо Він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Благословенного всім дня! Нехай радість і мир наповнюють ваші серця.